Одна сім'я їхала в автомобілі, і автомобіль вела донька, яка щойно отримала права на водіння. А на передньому пасажирському сидінні був її батько, який їй підказував, як то треба вести машину. А батьки в Україні бувають деколи дуже жорстокі, і він завжди їй підказував то підвищеним голосом і робив зауваження, що так, а що не так. Був кінець листопада, і як він одного разу скрикнув, донька здригнулася, трошечки потягнула кермо, автомобіль виїхав на узбіччя і на рівній дорозі, на такій рівній, як стріла, перекинувся кілька разів. І ті двоє передніх були прив'язані, а мама не була прив'язана, не була застебнута паском безпеки. І коли машина покотилася, то у мами стався перелом шийних хребців. І велике щастя, не було зміщення, тому що зі зміщенням то була би пожиттєва інвалідність, а можливо, і миттєва смерть. І тепер приїхала швидка, маму забрали до лікарні, і в такому випадку знерухомлюють цілий хребет. Повністю. Значить, вона була замурована в гіпсі. І потелефонувала до священника із запитанням, чому воно так, чому Бог це допустив. Але бачимо, дорогі сестри і браття, перед нею відразу постало це питання. Чому Бог це допустив? Бо вона щомісяця сповідається, кожного дня молиться, кожного разу, часто і в будні, буває на службі Божій і приймає святе причастя. Вона насправді була лікарка, і вона пізніше визнала, що багато із її релігійності, багато елементів її побожності були самообманом. Коли пацієнт приходив, вона була люб'язна, тому що завідуюча дуже пильнувала, щоб всі були люб'язні. Але бачила, то приходять дуже часто не що хворі, а хочуть поспілкуватися з лікарями. То вона, коли бачила тих осіб у дверях, казала: о, знову прийшло вже, буде мені виїдати мозок, коли би вже швидше пішов. І багато інших таких зауважила за собою неправдивих елементів побожності.